Друзі, всім привіт! Ну що ж, розберемо півфінальний матч Кубка Англії Манчестер Сіті Челсі 1-0. Друзі, Сіті крокує до фінала. Челсі хоча й програв, але показав доволі таки хороший гідний бій. Ну, давайте це по порядку. Давайте це по порядку. Давайте взагалі розпочнемо з того, яка була розстановка у господарів номінальних та гостів. 3-2-4-1 у Сіті, Ортега в воротах, Аке, Аканджі, Уокер. Захисники: Родрі, Стоунс, центральні опорні півзахисники, Фоден, Де Брейне, центральні атакувальні півзахисники, Сільва, Гріліш по флангах, Хуліан Альварес у нападі. Челсі 4-2-3-1, Дмитрий Петрович в воротах, Гюсто, Чалоба, Сільва, Кукурелья, Енсо, Кайседо. Ну, Енсо, Кайседо — це центральні опорні півзахисники, Палмер — центральний атакувальний півзахисник, Галахер, Мадуеке по флангах, Ніко Джексон у нападі. Ну, в принципі, по суті, Челсі вийшов з тим таки складом, який грав з Евертоном, тільки Мойзес Кайседо, перепрошую, Енсо Фернандес сьогодні з'явився на футбольне поле. Ну, така все-таки невеличке, що там змінили, немає. Мудрика його не було спочатку. Ну, Мудрик, в принципі, вместо Енсо, ось така заміна єдина. Так, ну що ж, по матчу. Тепер по матчу. Ну, Челсі краще грав. Ну, як, да, у Сіті були там моменти, але момент Філа Фодена, коли виходив, там Кевін Де Брюйне віддав хорошу передачу на Філа, Філ там вже Петрович обіграв, але там відпустив м'яч. Ну, якщо брати гру, напевно, в цілому, перший тайм повністю був, на мою суб'єктивну точку зору, за Челсі. Тобто Сіті був втомлений після матчу з Мадридом, це відчувалося. А ось Челсі мав супер шанс, Ніклас Джексон виходив, просто от чистий був вихід один на один, але Ніко не пробив, він хотів обіграти Ортегу. Ось, офсайду ніякого не було, і супер момент був у Челсі, вони його не забили. Удар Палмера ще там був непоганий, Ортега рятував. Тобто Челсі награв на гол і несправедливо, чесне слово, що Челсі не забив. Дуже хороші були моменти і, на превеликий жаль, підопічним Маурісіо Почеттіно просто їх не вдалося реалізувати. Челсі накривав Сіті, непогані були, Галахер непогано відпрацьовував. Ну, не щастило Челсі, десь завершального пасу, на мою суб'єктивну точку зору, підопічним Маурісіо не вистачило. А ось, тому що справді Челсі, ну, награв на цей гол, і Челсі просто зобов'язаний був забивати. Ось, ну, на превеликий жаль, Челсі все-таки не зуміг забити, але Сіті, на їхнє щастя, їм пощастило.
Челсі також іноді щастило, наприклад, Альварес пробивав непогано удар, заблокував Кевін Де Брюйне. Ось. Ну, у Сіті таких моментів явних не було. Взагалі, перший тайм там 0 ударів в площину у Сіті, у Челсі 4 удари, 3 в площину. У Сіті було їх 5, але ну, з площину другий тайм. І ще Челсі створює більше моментів. Той такий Ніклас Джексон хороший момент має, щоб забити, але також нам вдається Ніка забити. Дуже хороший момент був у Нікласа Джексона, не забив Ніка. Вихід 1 на 1 також, потім там Ортега відбив, там потім друга фаза атаки ще була. Коул навісив на Ніка, Ніклас Джексон пробивав з метрів 5, і Ортега також рятував. Ну, супер шанс, і знов таки Сіті щастить, Челсі не забиває. І ось коли, ось, знаєте, ось так, ну, це удари, я не знаю, ну, дуже такий, звичайно, для підопічних Маурісіо Почеттіно така болісна, на мою думку, поразка, тому що Челсі був краще сьогодні, Челсі за грою був краще, ніж Сіті, але бачите, ось як воно буває. Ну, Сіті також, звичайно, володів м'ячем, да, питань немає, вони контролювали, вони атакували, але там момент Фодена, Був момент Фодена, Докю там ще вийшов, там Петрович зробив хороших сейвів. Але гольові випади були саме у синіх, мається на увазі в Челсі. Сіті це таке голуба команда, в них голуба форма. Сині Челсі мали хороші моменти також. Ось. Непогано. Пресинг працював, ну, десь, бачите, ось не пощастило, я ж кажу, Челсі з завершальною стадією передачі. Гюсто непогано взагалі відпрацьовував. Аксель Дісасі виходить з Мудриком, да, з Михаїлом Мудриком. Ось вони, значить, виходять. Не можу сказати, що це за них пропустили. Ні, звичайно, що ні. Освіжив гру Маурісіо Почеттіно. Ось, в принципі, все було непогано, але бачите, ось забив Сіті, простріл Декю, Петрович вибиває ногою, м'яч дуже прикро відскакує на Сільву, Сільва пробиває, Марк Кукурелья в такому козацькому, я б сказав, підкаті хоче врятувати, але м'яч все-таки в сітці воріт опиняється. 1-0 це несправедливо, але і футбол це іноді такий несправедливий вид спорту. І Челсі справді мав виходити в фінал. Я вважаю, Челсі награв на цю перемогу і, на превеликий жаль, я ж кажу, Челсі таки не зміг.
Пройти далі. Давайте взагалі. Ну, да, у Челсі потім ще непоганий був момент, коли Бен Чілвелл непогано виходив. Напевно, треба було Бену одразу ж віддавати на Нікласа Джексона, але загубив Бен Чілвелл десь трішки атаку і все. І більше нічого у Челсі не було, ну ось статистика. Да, у Сіті більше ударів, 14, але більшість цих ударів було просто-напросто блокованих. Ось, да, 14 ударів у Сіті, у Челсі 10, 3-5 ударів в площину, але я би тут підмітив такий факт, що Челсі деякі хороші атаки просто ударами по воротах не завершилися. Ось той такий вихід Нікласа Джексона навіть. Тобто у Челсі були хороші атаки, просто десь трішки не вистачило, можливо, досвіду в таких діях, можливо, десь трішки досвіду не вистачило. Ну, не знаю, от Челсі мені набагато більше сподобався, і, чесне слово, я вважаю, Челсі на прохід далі заслуговував більше, ніж Сіті, але, ще раз повторюсь, несправедливий футбол, і ти можеш скільки моментів настворювати, не забити, і ось тобі, будь ласка, заб'ють, і все. А 3-5 при цьому удару в площину, я би на цю статистику звернув би увагу, 62-38 володіння, 79-81 точність паса, далі 583 передачі у Сіті, у Челсі 356. Ну, володіння, в принципі, Челсі, ну, 62 на 38, це не 75 на 25, тобто Челсі пристойно володів м'ячем, відрізками Челсі затискав Сіті, але, звичайно, проти Сіті, ну, ти будеш завжди більше другим блоком діяти, але у Челсі було, ну, остріші були атаки, набагато остріші, 8-4 кутові. Ну, ось гольові моменти. У Сіті їх 0, ну, у Челсі 1 був момент, вони один упущений. Ні, ну все-таки, навіть по XG, я думаю, Челсі награв на гол свій. Ну, свій та на м'яч точно Челсі да й награв в будь-якому випадку. Ось, Челсі награв на свій м'яч, але, бачите, не забили. Ну, ось 14 ударів Сіті, лише 3 в площину, 5 ударів повз ворота і 6 ударів блоковано. То половина, по суті, ударів Сіті була просто-напросто блокована. У Челсі з 10 ударів, подивіться, 5 в площину, 3 повз ворота і 2 лише удари було блокованих. По відборах Челсі був на висоті, 5 сейвів Ортега, я б на цю статистику увагу би звернув би, я хочу вам сказати. Там Ортега сейвів так 3 зробив неймовірних. 2 сейва Петровича, 13-19 виносів м'яча. Ось, 5-5 по перехопленнях, 9-11 фолів, по 3 жовтих команди отримали. Найкращий футболіст цього матчу я би назвав би Галахера, але оскільки Челсі все-таки, напевно, вилетів, напевно, це буде Бернардо Сільва, і справді в Сіті я би Бернардо би виділив би, напевно, би краще за всіх.
Він і справді відбігав з мадридським Реалом скільки часу весь матч, і сьогодні виглядав доволі таки непогано, враховуючи той фактор, що людина мала все-таки втомитися. І да, втома була, але Бернардо дивився краще, я все-таки, напевно, Сільву вибираю найкращого гравця матчу. У Челсі це був, на мою суб'єктивну точку зору, Конор. Він дуже багато руйнував атак. Ось. Я би виділив би Енцо, непоганий матч. Взагалі Челсі непоганий матч провів. І Челсі, я ж кажу, мав перемагати сьогодні, мав. Навіть оцінки футболістів Челсі, ну, Палмера висока оцінка. Ну, звичайно, у Сіті також будуть високі оцінки, оскільки команда все-таки виграла, треба ж додати, але по факту мені Челсі сподобався більше, ніж Сіті. Ось. Челсі програє в будь-якому випадку, браво Маурісіо Почеттіно. Хороший план на гру, конструктивний план на гру бо придумав Маурісіо, і Челсі руйнував гру Сіті. Сіті було важко. Мені навіть здається, що з мадридським Реалом Сіті було легше, тому що хоча б з Мадридом там хоча б моменти виникали раз за разом. Ну, Челсі браво, нічого не скажеш, просто браво, я ж кажу, браво, браво, ще раз браво, незважаючи на те, що програла команда, але я бачу потенціал Челсі і бачу те, що ця команда може спрогресувати і може далі рости. А зараз у Сіті і у Челсі матч англійської прем'єр-ліги, у Сіті інші завдання, у Челсі також інші завдання, Сіті чемпіонство буде битися за чемпіонство, Челсі буде битись за Єврокубки, за потрапляння в Лігу конференції, в Лігу Європу. Ось. Ну а Сіті зіграє в фіналі або з Ковентрі Сіті, або з Манчестер Юнайтед. Ну, з великою долею ймовірності буде Юнайтед. З великою долею ймовірності повторення манчестерського фіналу річної давнини відбудеться. Ну, з великою долею ймовірності. Це ще не факт, але <laughs> скоріше за все. Добре, дякую командам за увагу. Манчестер Сіті хоче привітати з перемогою, те, що вони вийшли до фіналу Кубка Англії. Ну а Челсі я хочу подякувати. Хороша гра, хороший якісний футбол. І підопічні Маурісіо Почеттіно зіграють наступний матч з Арсеналом. І ще з однією мега-командою. Дуже цікаво подивитись на реакцію Маурісіо Почеттіно. А ось Челсі потрібно просто покращити реалізацію моментів. І, в принципі, я думаю, якщо будуть забивати, то Челсі може великих висот досягти в наступному сезоні, але в будь-якому випадку команда Маурісіо Почеттіно заслуговує уваги. Фінал Кубка Ліги, півфінал Кубка Англії. Великий прогрес, я вважаю, у Челсі з порівнянням навіть з минулим сезоном. І я думаю, Челсі можна подякувати. Дякую, друзі, вам за увагу.
Болівальники Сіті з перемогою, болівальники Челсі. Не впадайте в депресію. Челсі грав класно. І це, я вважаю, найголовне — це гра все-таки. Да, звичайно, прикро програвати такий поєдинок, але гра була сьогодні в Челсі дуже хорошою. І, в принципі, Челсі ще обіграє Сіті. Якщо Челсі буде грати так Сіті в наступному сезоні, я думаю, Челсі переможе. 100%. Дякую, друзі, за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.